Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Jimmy's Vendetta. І нам треба, ну, все знищити, можна так сказати. Так що починаємо. Починаємо. Ой, які автівки, може, одну якусь колекцію заберемо. Сюрприз!
We got a homicide here. Suspect is armed.
Перепрошую, панове поліцейські. Ідіть лісом. Так що рухаємось далі. Все. Рухаємось далі. Зато які тачки тут стоять, може, одну якусь в колекцію заберемо. Хоча я не знаю, навряд чи вийде. О, постріли почалися. Ось так. Походу будуть перелазити. Так, повоюю трохи. Так, де там ще?
Bingo.
Ось так десь. О, нічого собі гвинтівочка. Походу, вона потужна досить. Я не знаю, чи вийде зберегти одну з якихось, бо на одній я вже катався. Ну, наприклад, давайте оцю. Оця малолітражечка, оця гарнюня.
А це ще не все. Давайте випробуємо гвинтівочку цю.
Say goodnight, Bo.
Ого, яка потужна. Яка вона потужна. Ну, десь так. Наче всіх завалив. Перепрошую, що перекрив дорогу. На цій я катався на одній з місій, повністю модифікованій. Ну, поїхали. Ось я доїхав. Все, ось будиночок. Ну, на сі. Давайте глянемо, чи збереглась тачка. 80 баксів нам заплатили. Нічого собі. Збереглась навіть. Хоча інші, на жаль, я так і не зумів зберегти. Можливо, якщо ще раз перепройти, може і вийде. Оце тачка. Прямо гарнюня. А, я, мабуть, трохи відволікся, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!